Історія для душі про Рембрандта, про промінь світла серед темряви. Уявіть собі Голландію XVII століття. Амстердам – місто купців, багатства, великих відкриттів і водночас глибоких криз. У цей час жив і творив Рембрандт, людина, яку сьогодні знає весь світ як одного з найбільших художників усіх часів. Його життя могло здатися сповненим слави і успіху. Молодий Рембрандт швидко став відомим. Замовлення сипались одне за одним. Учні мріяли в нього вчитися. Його картини купували багатії. У Рембрандта було багато особистих трагедій. Він поховав дружину, трьох дітей, і втрата за втратою – це був біль, який неможливо виміряти. Його фінанси зруйнувалися. Він втратив будинок, майстерню, багато друзів, і останні роки життя він залишився майже самотнім і бідним. Здавалося б, усе, що мало приносити радість, руйнувалося на очах. Але саме тоді проявилася глибина його віри. Рембрандт знаходив розраду у Святому Письмі. У його картинах все більше з'являлися біблійні сюжети. Авраам, який приносить у жертву Ісаака, блудний син, що повертається до батька, Христос, який зцілює. Найвідомішим його полотном наприкінці життя стала картина «Повернення блудного сина». У ній він відобразив усе, що сам пережив – біль втрат, розчарування і водночас безмежну Божу любов. Батько на картині приймає сина, який впав на коліна, обіймає його лагідно і ніжно. Рембрандт писав цю картину вже в старості, і багато хто вірить, у постаті блудного сина він бачив себе, людину, яка зробила помилки, була багата, надзвичайно багата, яка втратила багато, але знайшла найбільше – прощення і любов Отця. І саме це є посланням його життя для нас. Усі земні багатства, слава, людське визнання можуть зникнути в одну мить, але єдине, що залишається вічно – це любов Бога, його обійми, які чекають на кожного. Коли нам здається, що ми на самоті, коли життя розбите втратами чи невдачами, саме тоді потрібно схилити голову в молитві і довіритися Богу, як Рембрандт, який після темних років залишив світу світло своєї віри. Можливо, сьогодні ти відчуваєш себе як той блудний син. Пам'ятай, Бог чекає на тебе. Він готовий обійняти тебе, простити і дати нове життя.